Віталій Буделі Шахів грає проти Сачо. Болгарія, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто сім, Лондонська система. Вау. Відразу хочу роздвоїти цього пішака. Тобто не дам так просто йому. Так. Ну, давай так, якщо хочеш. Поки ти якийсь час витратив на ходи конями, туди-сюди. Я швиденько тут піду. Правда, може в три піти просто. Не додумався суперник. Да й добре. Ніхто ж тебе сюди не пустить, my friend. Ну що це? Тепер треба знову кудись коня дівати, щоб в три є чотири. Ні, не хочу. Ну, якщо не хочеш, то як хочеш. Давай тут захоплю ініціативу якусь малесеньку. Туди. Ну і король на де сім все почуває. Непогано. Прожену коня, десь може в п'ять поставлю. Тура буде активна. Тура буде activated. Так. Чи можу я тут тобі щось пожертвувати, пішечка одна? Ну так, помаленьку.
Підеш сюди, мені це не дуже подобається. Ну, я ж можу, в принципі, туди вдарити, да і все. І не видумувати. Все-таки допустив я твою кобилу туди, да? Хочу сюди. Причепитись. А ти куди хочеш, не знаю. Так, може десь. Йой-йой. Ні, ну мене це влаштовує. Чи що? <clears throat> Треба коняку якось швидесенько включити в гру. Поки що цей особливо не ходить. Навіть якщо спробувати поставити його на землю. Все рівно він не ходить.
Можна і коня зараз пожертвувати. Потім буде шах. Так, так, шах. Ти йдеш. Чик. Чик. Ну, щось схоже на мат. Коли мені так лінь це все рахувати. То капець, то капець. Ну, багато фігур атакують короля. Ці всі на краю. Нема взаємодії. Це все має вам підказувати, що це велика динамічна перевага. Але не постійно. Якщо дати білим час консолідуватись, то можна підрівняти і захиститися. А тут можуть не захиститись. Шах, ти йдеш сюди. Шах. Угу. Шах, давай так. Мабуть, буде такий шах. Потім по другому ряді скосом. Сіно. Щоб не розслаблявся. Щоб ти не думав, що ти кінь тут зараз тебе все врятує вже. У нас ще пішечки є, а в тебе тура ще не грає. Ще не грає. <clears throat> Ой. І ферзь проходить. Ну, прикольна партія. Прикольно, що виграли красиво лондонську систему. Тому що там буває не дуже цікаві партії. Так. З ком щось зробив і приходиться почекати, а не переключати. сімдесят шість на вісімдесят один.
Ну, це не дуже добре, але більшість на цьому рейтингу так грають. Ну, грають і грають. Не зрозумів, що тут білим треба Е чотири якось провести. А він витрачає час і на цю всю річ, щоб поміняти слона, це якби добре для нього. В якийсь момент було. Але є якісь плани дебютні міттершпільні, от краще їх виконувати. А не, не витрачати час на такий розмін. Треба йому зіграти. От слон жэ чотири цікавий хід, але тут не так сильно. Слон е п'ять, слон жэ п'ять. Добре. Помінявся. І вийшло, що кінь не грає в нього. Проблемки з пішачком. Пасивно тури стоять, захищають тільки. Моя тура активна, вона атакує. Вони багато ліній, пішаків, клітинок. Захопили простір. Ну, це такі пусті, пусті трошки речі від білих. Слону все рівно нема куди йти. Тут тура його наздожене. Знову витратив суперник час, за цей час я надвинув пішаки, захопив ще більше простору. Погіршили структуру, тепер ще й сюди мій слон може нападати. Да, тут я зівнув пішака, але коли якби білі грають однією фігурою, а всі інші захищаються, то цього особливо суперник дивідендів не отримав, хоча було б непогано. Тут мені здавалося, що це не дуже добре, тому що в мене кінь приходить, але так треба було грати, це було якби менше із зол. А він витратив час і якби замурував собі слона на одну діагональ, тільки він цю діагональ контролює. Не, не факт, що ці поля йому треба. Ну, він подумав, що у нього є час отак, коня поставити на край, слона на край, туру залишити пасивною, цю туру пасивною. Ну, вийшло, що ні, нема часу у нього. Відкривається гра, і дві тури і слон достатньо, щоб замотувати короля, ну я просто виграв матеріал. І ферзь би пройшов.